Характер війни змінюється. Війна перейшла в затяжну фазу. Затяжна фаза, ще раз повторю те, що ви починали ефір, кого найбільше вистачить ресурсів.
Мгм.
Ресурси – це не про емоції. Ресурси – це про раціональність. Якщо ми хочемо відвоювати свої землі, якщо ми хочемо вистояти, ми маємо переключатися на питання раціональності. Тому що допомога Україні від європейських країн або Сполучених Штатів Америки, перепрошую, це податки, які сплачують громадяни цих країн. І коли ми до сьогодні говоримо в емоціональному ключі, коли ми говоримо, що вам загрожує Росія, для поляків це зрозуміло. Для слов... для словаків вже не так. А для португальців?
Хм. Ну, передали гелікоптери, то трошечки, мабуть, так, десять тонн дали.
А... От, ні, так, а, ні, питання передали з інших міркувань, але тут, тут просто в іншому, що ми граємо просто на емоціях, що злякайтеся і тому дайте нам гроші.
Угу.
Але ми маємо, ну, де-факто, а, економічну стагнацію в Європі, коли гроші можна скерувати на себе. Ми маємо ситуацію, коли треба перезброю, перезброїти власну армію. І рано чи пізно нам задуть, нам треба бути готовим до того, що наші партнери сядуть з калькулятором і подумають, так, що нам вигідніше? Україні чи собі?